Дня, друзі. Рад вас вітати. До нас звернулася жінка по імені Валерія, яка живе в населеному пункті Вигода, яка має 35 кішок. О, ми передаємо її корм. Ось через людину, яка її знає. Як вас звати?
Так, Мене зовут Тетяна, я обов'язково їй передам. Я дуже дякую вашій організації за те, що ви такі от отзивчиві.
Да.
Правильно, ну я тільки вчуся українською мовою, ну
Ага. Ну, це не важливо.
тим паче.
Ми дуже дякуємо, що ви.
Дякую. Дякую. Я їй обов'язково все передам.
Так, ми ж хочемо так вам сказати. Ми дуже дякуємо те, що ви нас знайомите з людьми, в яких є ці тварини, що нам дійсно люди це доказують, що вони це є, що ми дійсно хочемо допомагати, що є такі волонтери, які кажуть, що я волонтер, на самом деле він ніякий не волонтер, він просто сидить десь там в інтернеті, чи як. Ми ось вам показуємо реальну допомогу, ось яка в нас на сьогоднішній день є.
Ні, дякую, хлопці.
О, все.
Це ви вже сьогодні у нас не перший день, тут ну, десь більше неділі ви вже ходите, питаєте, в кого є, в кого немає, і допомагаєте.
Да. Да. Все, тоді ми вам дякуємо.
Дякую.
Просто жіночки зараз немає, передасте її.
Обов'язково.
Якщо якийсь хтось буде задавати питання, то ми можемо ссилатися, що ми були, що дійсно є така людина і все.
Обов'язково. Ні, це істину є.
Все, дякуємо вам, друзі, тримаємося.